Всім привіт! Березень місяць, сонечко вже так гарно світить, дуже тепло на вулиці. І ось вирішив я приїхати на ставочок і перевірити, чи підійшла біла риба до берега. Можливо, буде ловитися якась червонопірка або плітка, верхоплавка. Не знаю. Будь-якій рибі буду радий. Взяв я сьогодні махову вудку довжиною три і чотири метра, поплавець з наживки використовую манку. Пробіжуся по доступних мені місцях вздовж берега, можливо, десь таки знайду активну рибку. Поки йшов до цього місця ловлі, так дивився в береговій зоні, жодної рибки не побачив. Але нічого. З кожним днем стає все тепліше і є надія, що скоро біла рибка буде активна і буде радувати своїми покльовками. Вітерець трошки зносить поплавець, але ось дивіться, бачите, манка тримається на гачку. Значить, добре я її вимішав. Ну, тепер треба дочекатися покльовки риби. Пробуйте, друзі, таку наживку з манки. Дуже мені подобається ловити рибу на неї. Клює круглий рік, навіть зимою по відкритій воді на бічний ківок намотував манку на мормишку і з берега ловив білу рибу. Знайшов ось таке гарне місце біля стінки очерету, де вітер не заважає рибалити, але покльовок немає. Думав, ближче до обіду сонечко таки прогріє трішки воду, рибка підійде до берега і отримаю декілька покльовок, але поки що рибка не клює. Це вже в мене поки що друге місце, яке я змінив, але є ще тут пройтися і, можливо, таки десь попаду на активну рибку. Третє перспективне місце, на мою думку, дивіться, багато дуже очерета в воді, з однієї сторони і з другої, але не видно риби, вода чиста. Я ось навіть бачу манку на моєму гачку. Думаю, вам теж видно. Камера повинна передати, бо вода дуже чиста. Ну, не хоче ще рибка клювати. Захолодно ще для неї, водичка не зовсім прогрілась біля берега. Ну, як-не як, це перші такі дійсно теплі весняні дні. Ну, тому потрібно чекати ще теплих днів. Можливо, пізніше виїду ще раз до води. Подивимося, можливо, тоді рибка буде більш активна. Останнє на сьогодні місце обловлю. Думав, вітерець буде стихати потихеньку, але як дув сильно, так і дує. Покльовок в мене так і не було. Змінив чотири чи п'ять місць, але не бачив, щоб рибка крутилася в березі, бо вода в водоймі дуже чиста, ну і покльовок не було. Ну, це ставок. Тут набагато важче ранньою весною піймати рибу, як на річці. Водичка ще недостатньо прогрілась і рибка в берег не вийшла. Але погода дуже класна, дуже тепло, світить сонечко. От єдине, що не подобається, ось цей вітер, який заважає рибалити на поплавцеву вудку. Думав ще сьогодні половити на поплапопер, ну але в таку хвилю, ну я думаю, це буде некомфортно. Можливо, десь на середині ставка біля зарослів водоростів можна було б рибку знайти. Ну але це не сьогодні. Якби вітер був слабший, то я би трішки, мабуть, половив на поплапопер. А так, сьогодні лише поплавець, така розвідка і перша риболовля на поплавцеву снасть. Дякую Збройним силам України, які стримують ворога. Дякую всім людям, які своїми справами допомагають Зе Се У. Зустрінемося на наступній риболовлі. А вас, друзі, попрошу в коментарі написати, як у вас риболовля в цьому році весною. Вже виходили з поплавком чи спінінгом, чи чекаєте ще теплої погоди? Пишіть про ваші результати в коментарі під відео, буде цікаво почитати.